Перестрілка у селі Люхча, що на Сарненщині, забрала життя 54-річного місцевого жителя. За неперевіреною інформацією, застрелили скупника бурштину. Інцидент трапився 28 січня по обіді. З місця події потерпілого забирала швидка. Відомо, що по дорозі до лікарні чоловік помер. Попередня причина смерті – вогнепальне поранення черевної порожнини.
8 січня 2016 року близько 14:20 на лінію 102 надійшло телефонне повідомлення про те, що в селі Люхча Сарненського району невідомий чоловік заподіяв вогнепальне поранення для одного з місцевих жителів, після чого з місця події зник на автомобілі білого кольору марки «Шевроле». За вказаним фактом відразу розпочали роботу слідчо-оперативні групи Головного управління Національної поліції в Рівненській області, а також патрульна поліція міста Рівне. Орієнтування з приводу вказаної події було направлено до всіх територіальних підрозділів Управління Національної поліції Рівненської області.
Зазначений автомобіль рухався із Сарн в напрямку до Рівного. Через деякий час правоохоронці зупинили автівку у селі Бармаки біля автозаправної станції. В машині знаходилося п'ятеро осіб, двоє з яких намагалися втекти від поліцейських. Екіпажі, які приїхали на допомогу, негайно розпочали переслідування втікачів. Табельну зброю привели в бойову готовність, адже могли виникнути підстави для її застосування.
Стій, стрілять буду! Стій! На землю!
Нас там потрібна допомога.
На землю!
Як їхати на Бармаки, заправка АНП.
На землю! На землю! На землю!
Зараз нас буде надягнуто спецзасіб, кайдан. Плюс затримали на гаражах в полі. Чому втікали, шановні? Чому втікали? Що?
Цей автомобіль інспектори виявили і зупинили біля автозаправної станції поблизу села Бармаки. Двоє чоловіків, що перебували в автомобілі, почали втікати. У одного з них була чорна спортивна сумка, яку він згодом викинув. Екіпажі, які приїхали на допомогу, негайно розпочали переслідування втікачів і привівши табельну зброю у бойову готовність, так як могли виникнути підстави для її застосування. Завдяки чітким, злагодженим діям патрульні без застосування зброї затримали двох втікачів і ще трьох осіб безпосередньо біля автомобіля.
Під час переслідування підозрюваних патрульні помітили, що один з них щось викидав із сумки, яку мав при собі. Після затримання полісмени оглянули територію та виявили предмети, зовні схожі на зброю та набої. Згодом правоохоронці знайшли підтвердження і вчинення підозрюваними кримінального правопорушення.
Під час поверхневого огляду їх, а також транспортного засобу були виявлені явні сліди вчиненого ними кримінального правопорушення. Вказані особи на даний час затримані в порядку статті 208, з неї проводяться першопочаткові слідчі дії.
За цим фактом розпочато досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини першої статті 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство».